Новим законом нам додано ще дві функції, а саме ведення суддівського досьє. Це дуже важливий, ну це навіть не один документ, це зараз якраз колега розкаже декілька слів про це суддівське досьє, яку воно роль буде відігравати найближчим часом вже. І ще величезна функція – це кваліфікаційне оцінювання суддів, яке дуже пов'язано з веденням суддівського досьє і, до речі, з дисциплінарними справами і так далі, з дисциплінарним провадженням і так далі.
Знову ж таки, новий закон не тільки збільшив 3 роки, а ввів, запровадив, ну, скажімо так, форму накопичення інформації відносно кожного конкретного судді. Ця форма набула такого, ну, вже конкретного змісту і називається суддівське досьє. Це досьє зараз вже є, ми склали положення відповідно про це досьє, вже знаємо, як воно має виглядати. Воно буде мати 11 розділів від загальних, там, ну, хто такий суддя, прізвище, ім'я по батькові, де він навчався, де він працював. Там будуть і розділи відповідні. Розділ про дисциплінарні процедури відносно такого судді. Буде окремий розділ, куди будуть заходити або де будуть консолідуватися скарги і де будуть висновки по цим скаргам, по прийнятим рішенням. Так от, ми прийняли комісією для себе рішення, і ми про це говоримо суддям таким, хто вважає, що він, ну, кажучи сленгом, пропетляв, да, от в цій ситуації, ми їм говоримо: ні, дорогенькі, оці рішення, які ми прийняли, і де ми не можемо вас притягнути, оскільки так склалося, тому що збіг термін. І вони ж теж це розуміють, що все, термін збіг, він не може бути притягнутий. Ми такі рішення ми кладемо в ваше суддівське досьє. Для того, щоб, маючи з вами на перспективу або в подальшому справу, щоб ми бачили, хто цей суддя. Добросовісний, недобросовісний. Якщо таке вже в його досьє такий документ ліг, то зрозуміло, що це, ну, може повпливати на його подальшу суддівську кар'єру, скажімо так. Тобто ми, якщо він не виправиться, якщо він не проявить себе вже, ну, так сказати, максимально обережно і не буде сумлінно виконувати свої обов'язки, то це скажеться на його, як мінімум, суддівській кар'єрі.
Ваше слово на фініші, і на сьогодні будемо завершувати.
Ну, я думаю, що зустріч була <clears throat> для нас всіх корисна, тому що ми багато чого дізналися. Ми стараємося, ну, я маю на увазі от організації, так, наших громадян, які подають заяви, ми стараємося максимально їх робити так, щоб вони відповідали вимогам закону, для того, щоб І комісія могла нормально працювати, щоб член організації міг подати нормальну заяву. Ну, я думаю, що ми знайшли спільну мову і будемо далі співпрацювати. І у нас, я скажу чесно, є позитивні результати, є позитивне рішення комісії щодо звільнення одного судді, ну, він, який буде потім подані документи до Вищої ради юстиції. Тому в даному випадку у нас є певна співпраця, я надіюсь, що вона буде далі продовжуватися. А ми з вами будемо далі продовжувати нашу акцію за чесне судочинство, буду збирати докази, певні матеріали і по можливості передавати їх до комісії, якщо ми побачимо, що є певні порушення закону від дій певних суддів. Я думаю, що на цьому я хочу подякувати вам особисто. І надіюся, що наші звернення будуть прийняті і не гірше, ніж є.
Дякую, Сергій.